Привіт, друзі! Мене звуть Аріна, це моя сестричка Дарина. Ви знаєте, скоро Новий рік, та ми вже трошечки комнату вкрасили, а сьогодні ми будемо двері кра... украшати. Дивіться, зараз Аріша піддам, ми будемо ялинку клеїти на двері. І в неї є прикрашення, щоб її прикрасити та зробити її красивою. Ну що, пішли зробити? Зараз ми будемо прикрашати двері. Ну що, давайте розпаковувати.
Даріша, тобі цікаво, що там буде за ялиночка? Ти будеш її прикрашати?
Я можу ходити.
Та, Дід Мороз скоро прийде.
Мама, я можу ходити.
Біжить вже?
Да.
Да, вже скоро прибіжить.
А я вже нове. Гарно. Давайте тобі. Ух ти!
А ти це?
Дивіться, яка гарна йолочка.
Яка гарна ялинка в нас, дівчатка.
Так, давай кладемо.
Я хочу кусать.
Да, зараз будемо прикрашати.
А які там прикраси? Ну, покажіть.
Где?
Давай, давай.
Ану, відкривай, Дарін, помагай Арішки.
Эй, я хочу мама.
Ти не можеш відкрити? Ну, зараз сестричка відкриє тобі, буде тобі показувати, а ти будеш розказувати, хто там.
Не, не могу. Я хочу не мороженое.
Да, ти хочеш його?
Да.
Санта-Клаус, Дід Мороз.
А ты не, а ты не, не дядя, а ты не мороз.
А хто це?
А ты не мороз.
Так, друзі, ми вже почепили йор... йолку, дивіться, яка вона вже ви- вища мене трошки. Ну, вона Дарина. Ну, ми почнемо зверху до низу. Так, ну перше у нас це зірка яскрава, жовта, велика. Оці, дивіться, така є маленька зірка, а яка велика. Вони, бачите, тут хвост є, а тут такі.
Эй,
Держи. Маленький, давай почнемо.
я так.
Дивіться.
Як гарно.
Давай, знаєш, куди почнемо? Сюди, біля другого. А ну, давай сюди тоді пойдемо.
А Даріна кого буде чіпляти?
Кого? Давай.
Я хочу упасть покажу.
Так.
Це печенька така, да?
Да, да, я вот
О!
Чоловічок.
так вот, а так, а
Да.
Так, а я повішу сюди.
я
Та молодець. Ні, ти вже, а, ти туди хочеш.
я так, я дивися.
Вище, ти Дарина, я.
Вот красиво.
Я? Який я бантик взяла рожевий, гарний. Так.
Так, ну що ти береш? Я беру гарну сніжинку.
Даріша, ти що будеш чіпляти?
Ось як будиночок тебе гарний.
Вот да. И вот так.
Будиночок.
Дивіться, які будиночки.
Молодець.
Я выхожу, выхожу. Ой, хочу.
Цукерочка у тебе, Даріна?
А мене теж цукерочка.
І у Аріші цукерочка.
Ти теж цукерку взяла. Я сюди не взяла. Ну тут много красиво. Сюди. І
Есть куколка.
Цукерка і в тебе ще одна.
я ось.
Да.
Яка ж гарна у вас ялинка.
А хочеш взяти?
Дякую.
Правда молодець?
Ай!
Ні.
Я хочу на мороженое.
А тут я впишку. Ой, а який? А ось.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Друзі, якщо вам сподобалась розпаковка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!